Всім доброго дня! Сьогодні ми розпочинаємо перший тренінг по Fusion Autodesk. І, чесно кажучи, мене оця картинка дуже вдохновила. Мені стало цікаво, чи зможу я зробити так же класно, як воно виглядає на цьому ескізі. Мене звати Денис, прізвище Деменко. Я вже понад десять років проєктую в Fusion різні пристрої, в тому числі і мебельні конструкції. І я вирішив поділитися своїм досвідом, оскільки він дуже різноманітний і охоплює різні аспекти взаємодії з C A D-системи Fusion. І поступово я зможу вам дати деякі навички взаємодії з цим чудовим інструментом. Давайте подивимося, що ж нас чекає сьогодні. А сьогодні ми будемо дивитися, як робиться от таке чудове крісло, як ви бачите на екрані. І я залюбки поділюся своїми знаннями для того, щоб ви могли зробити щось своє подібне. І хтось скаже, що це не робоче крісло, що це лаунж-крісло, а мені здається, що воно якраз підходить і для зручної роботи за столом, за комп'ютером, і, можливо, для відпочинку, чому ні. Я бачу його більше так, ну а якщо ви бачите щось інакше, то ви маєте на це повне право. Давайте почнемо, як це робиться в Fusion. Подивимося. Поїхали. І так, давайте розпочнемо нашу зустріч, нашу роботу з того, що ми вставимо в проект Canvas, який ми будемо використовувати як референс. Зрозуміло, що із всього, що я підібрав сьогодні, то нам підходить лише ось ця проекція. І дуже класно ось ця підходить. Ми по черзі їх використаємо. Спочатку бокове і конструкторську плоскость вибираємо, масштабуємо. Окей. Це поки що довільний розмір. Давайте відкалібруємо цей розмір. Права кнопочка Calibrate. Я думаю, що висота від пола до початку буде десь приблизно чотириста міліметрів.
От такий у нас буде калібрайт. В принципі, можна було би і нижче. Давайте трошечки нижче все зробимо. Від полу от отсюда триста п'ятдесят. Ось так. Це чудове бокове бачення. Тепер ми накладаємо скетч на конструкторську плоскість базову і пробуємо це обмалювати. Не знаю, як швидко в мене це вийде, але я буду старатися максимально. Да, почну з основи. Вона у мене буде прямокутна, заготовка. Така от. Подивимося, який у неї може бути розмір. Воно буде із дерева. сто двадцять п'ять. Отличний розмір. Мені він подобається. Ну, можна було б і сто. сто двадцять, ну ладно, нехай буде так. І по довжині цю заготовку я визначу дев'ятсот сімдесят чотири. А, нехай буде метр. Буде цікаво попрацювати з цією заготовкою. Хоча вона трошки більше, але нічого страшного. А тепер я в ній відіб'ю криві за принципом трьох точок. Цей кут, цей отак. Ну, це дуга, це не крива, це така дуга. Так, сюди, сюди. Справа в тім, що вони навряд чи однакові получилися. Ну, для моїх цілей це достатньо. Так, і внутрішнє тепер мені потрібно. Здесь я буду діяти через симетрію, поставлю крапочку центра. Наверное, проведу тут все-таки весь конструкторську, перероблю в конструкторську, вот тут вот отжимаємо. Так, вона стала конструкторська, і я роблю лише одну частинку. Звідси, сюди, сюди. Enter. Я би хотів проконтролювати оцю висоту. Create Drive вона пропонує. Ага, тому що це середина, да. Ця крапочка впала на середину, мені підходить такий варіант. І я зроблю дзеркало. А, так, де у нас дзеркало? Дзеркало, дзеркало, вот воно, mirror. Так, вибираю лінію спочатку і роблю конструкторську лінію Mirror Line. Окей. Я можу це підправити трошечки. Це будуть мої ніжки. Супер. Тепер я займуся другою деталькою. Тут почнеться все дуже-дуже цікаво. Спершу мені потрібно зрозуміти оцю відстань до ці. Скільки воно буде. Це дуже важливо для кріплення. двісті п'ятнадцять. Давайте двісті, двісті тридцять зробимо. О, трошечки більше. Якомога більше.
І поїхала кривою, малюємо. Мінімальна кількість точок буде. Зараз не дивіться, що я так пропускаю багато. Мінімальна кількість. Я затрагую і ручку тут закругляємо. Отак от. І, напевно, отак. І точка. Enter. Йдемо далі. Звідси мені потрібно буде зробити коло. Сюди, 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 сюди. Якомога менше точок, так? І тут треба би замкнути. Так. Супер. Супер, супер. Зупинився я. Так, вибираю точку. І отак от радіусом виставляю. Насправді мені потрібно тут продовжити, насправді. Але я просто хочу точніше це зробити. І продовжую я звідси, де я зупинився. Опа, не ту взяв. контрол зет. Так. Кривою. Де я зупинився, отут я кривою і продовжую малювати спинку. Сюди, сюди. І вниз пішли. Сюди. Тут прив'язуюсь до цієї точки. Йду далі. Сюди, сюди. Тут дуже важливий вузол. Сюди, сюди. Вот так вот. Enter. Вот у мене получилося. Здесь поправляємо. Тут трошки вот так. Оце от частинка мені для того, щоб я контролював изгиб, тут класно. Ну, його можна обрізати, до речі, допустим, ножничками взяти. Ну, отак от обрізати. Дальше закруглення будемо контролювати. І отут от чуть-чуть я бачу проблемку. О, от так от. Супер. Мені це подобається. Мені це подобається. Фінішируємо скетч. Тут ще немножечко допилим. Вот так вот. Да. Фініш скетч. З скетчем ми справились. Будемо витягувати тверді тіла. І так, продовжимо. Робимо екструд твердого тіла. Почнемо з ножок. Мінус сто міліметрів. New body.
Е, мінус, щоб в ту сторону, щоб у мене доступ до скетча залишився. І це все також я витягую. Також мінус сто міліметрів. No new body. Окей. Здається, тут складна геометрія, яка не дуже зрозуміла, як обігрувати, але насправді вона не є складна. Ви це зараз зрозумієте. Чудово. А у мене вийшло два тіла. Так. І я хочу зробити собі осіву лінію, осіву плоскість. Центральну осіву. Для цього я беру існуючу плоскість і відступаю, напевно, ну, мінус триста міліметрів. Окей. На неї я буду робити дзеркало. Але щось бачу, що воно мені дуже замале, мінус триста, може більше зробити. Угу. Візьму мінус чотириста. Окей. І роблю дзеркало. Create, Mirror, тіла. І зеркало по конструкторській плоскості. Окей. Так, супер. Отлично. Мені подобається те, що вийшло. Ну-ка я спробую зразу відключити скетч. Чи вийде у мене закруглення цих всіх країв, наприклад, на п'ять міліметрів. Чи зробить мені Fusion? Да, він зробив чи фрезеровку чудово. Він достатньо справляється. Я добавлю з цієї сторони, з цієї сторони і з цієї сторони по п'ять міліметрів. Дуже така легесенька фрезеровочка поки що. Окей. Так, Fusion справився. І так само скруглення я зроблю на ножках. Так, щоб це виглядало як мінімальне скруглення. п'ять міліметрів. Супер. Тепер мені сюди потрібно поставити основу для сідалища, що буде скріплювати це все. Я скетч маю з іншої сторони, тому я сюди кладу новий скетч. Прямо звідси. І дивіться, що я роблю. Я роблю це прямокутниками. Але з поворотом. Тобто мені потрібно вибрати прямокутник по трьом точкам. Сюди, сюди, сюди. Ну, царга. Да, всі знають, що таке царга. От я її роблю сорок міліметрів товщиною. Ну, сто п'ятдесят тут нехай буде.
сто п'ятдесят така потужна, хороша царга, щоб у мене все трималося. <clears throat> Далі роблю наступну царгу. Вже горизонтально. Також вона буде сорок міліметрів. І сто п'ятдесят. Буде тут стояти. Сюди, сюди, сюди. сто п'ятдесят, можливо, і багато. А я але вирішив, що тут буде потужне кріплення, щоб воно витримало точно всі навантаження, які тільки можна передбачити в даному випадку. сто п'ятдесят. І останнє. Ну, останнє можна зробити, звісно, поменше. Не такою міцною, не такою сильною. Тут нагрузки найменше буде так, сорок. І що у нас? І шістдесят, наприклад. От такі будуть царги у нас. Супер. Finish sketch. Extrude. Я вибрав з скетча. И теперь дистанция до объекта сюда. Супер. Все на body. О, отлично. Окей. Вот основа у нас получилась. Так. Итак, я готовий зайнятися самою складною справою. Тут ще ножки потрібно, звісно, з'єднати між собою. Ну, це легко робиться. Я хочу зайнятися справою припаркувати сюди вогнуту фанеру, яка буде оббиватися м'якою частиною, так? А, драпіруватися, обшиватися і таке інше. Ну, спочатку мені потрібно її габарити намалювати. Для цього я беру Create Form і створюю прямокутник спинки. Я почну зі спинки. А для цього в мене є центр. І я із центра ось так от. Ось так от витаскиваю спинку, вписуючись між. Добавляю. Так, не так багато, от так. Вертексів добавляю. Я буду з ними зараз працювати. Так, так. Окей, я створив тіло. Але за широке створив, я його зараз підредактую.
Так, для цього я беру Edit Form, виділяю все і масштабую тоньше мені потрібно. Мені фактично він потрібен, ну, десь такий. Десь приблизно щось таке. Так, тепер мені його треба гнути. У мене є конвас. Я можу туди підглядати і через Shift я починаю його трошечки гнути, але дуже-дуже обережненько. Чому? Тому що у мене є царги. Так, давайте подивимося. Тут одна царга. Так, йдемо далі. Так, це не підходить виділення. Так, це підходить. Це потрібно повернути назад. Мені потрібно не, не переходити за, дуже далеко за царгу. Мені цього не варто робити, тому що я не зможу потім прикріпити це. Я трошки порушив геометрію, але подивимося, що в мене вийде. Ну, відносно порушив геометрію, мається відносно свого референса. Це не дуже критично. Я так це, на це сподіваюся. І продовжую плавненько йти, створюючи свою форму, не допускаючи дуже різких перепадів, коливань. Мені вони не потрібні. Я йду дуже м'ягесенько, щоб утворити. Все виділяєш через Shift. І отак от м'ягенько кручу. Бачите, у мене тут майже-майже торкається царги. Можу поправити це. Можу поправити ось так. Отлично. І здесь мені потрібно завернути. Так, не таким чином. Так, теж не так. Якщо в мене виділення не виходить, то я можу поміняти на свободне виділення. Ось так мені потрібно. Замечательно. І упираюся от в цю нижню царгу, щоб воно припаркувалося. Отлично. Трошечки назад. От так от. Супер. Так, тепер подивимося, що у нас тут ще. Можливо, я ще трошечки це заверну. Так, мені не вистачає тут вертексів. Так, я добавлю по колу в цьому місці собі вертексів.
Через функцію плюсик добавлення вертексів. Так, зеленим це нові вертекси будуть, так. Так, в цю сторону. Вони не, не в ту сторону пішли, а ну в мінус. В мінус п'ятдесят. О, в мінус вони взагалі не хочуть йти. А, о, пішли, пішли, пішли. Супер. Добавилися, я зберегусь на всякий случай. Тут щось комп'ютер трошки притормозив. Мені це не сподобалось, його реакція. Так, і тепер стою фронтально. Ага, повернусь в виділення прямокутником. Так, багатенько, супер. Модифікація і завертаємо, не пересікаючи цергу, бачите? Оці от ми можемо теж редагувати, але я не хочу зараз вдаватися в дуже, в дуже примарливі речі. Залишу поки що так. Нажимаємо ОК, Finish Form. Виключаємо Canvas і дивимося, що вийшло. Це вийшло чудово, але отут от мені не подобається, що я не зміг припаркуватися прямо впритик. Правою кнопочкою. Edit по історії, так. І я виділяю все, виділяю модифікацію і просто масштабую чуть-чуть. Трошечки розширив. Окей, Finish Form. Все. Все припарковано. Я зразу поставлю тканину. Трошки зроблю собі марафет оббивки. Так, це у нас буде fabric. От просто сірий, сіра тканина. А просто для того, щоб мені було легше сприймати цю форму. Не більш для, не, не більше того. Так, і мені потрібна м'яка частина тут. Мені потрібна м'яка частина. Сідалище. Робимо його. Як би це, це буде виглядати? Давайте подивимося. Ось я вже додав прямокутничок форми м'якої частини і додав конвас переднього вигляду. Він у мене трошки не відмасштабований, але я його ще раз Edit Canvas трошки більше відмасштабую. Так. Приблизно так. Для чого я додав? Для того, щоб зрозуміти, де у мене є які деформації, щоб я міг з ними погратися. Так. Я вже для себе це зрозумів і запропоную вам подивитися, як це виглядає. Дивіться, правою кнопочкою Edit. І я виділяю от лише верхній тепер Вертекси, полігони. Отак, до середини. І Edit Form, і утопляю їх трошечки вниз. Немножко, слегка. Це у мене получилось. Нажимаю ОК, <clears throat> щоб закріпити досягнення. І Finish Form. Подивлюся, як це виглядає. Ага, мені для сприйняття не вистачає тканини матеріалу. І дивіться, от тут от стики, бачите, тут пересікання матеріалу йде. Ну, це очевидно, так, що тут пересікання, да, це очевидно. Тому я вертаюся сюди, Edit, і беру ці два полігони, їх теж трошечки убираю. Тут. Окей. Finish Form. І трошечки, ну, в принципі, так, це добре. Мені от не подобається, от як вигинається оця частина. Я зараз неї також, також зайду, подивлюся, чи зможу я її трошечки підправити. Так, я включу симетрію. Ні, симетрію я не буду включати. Я просто підправлю це окремо. Так, виділив вертекси. Я їх спробую розвернути. Вони мені більше будуть подобатися, якщо вони будуть от так от розвернуті. Немножечко. Хм. Це дивне відчуття. Вроді роблю те, що треба, але не те, що треба. Я зараз відмінив такі зміни. І хочу передивитися, що не так. Ага, от що не так. А, не касається, бачите, царги? Трошки не касається, трошки висить в повітрі. От що не так. Я зрозумів. Edit. Виділяю вертекси. Так, трохи не ті, оці. Так, одна лишня там попалась. Її обережно треба виключити. Супер. Встати. О, вот, вот, вот. То, що я і відчув інтуїтивно. От тепер я це розвернув. От тепер це буде от зовсім правильно. Тут ноги будуть і треба було прибрати для них простір. Окей.
Супер. Така проста форма. Finish form. І ми бачимо, що відносно ширини, так, я вибрав не дуже вдалу ширину. Насправді він ширше. По референсу він ширше. Я можу це поправити, дивіться. Я робив от тут от а, крок. А, да, отут середину Edit Feature. Я її розношу чуть-чуть дальше. На, на п'ятсот. Ні, на чотириста п'ятдесят, на п'ятдесят. Мінус чотириста п'ятдесят. Окей. Так. Трохи мені тепер заважає. І бачите, в мене якби все поламалося, але це не є, не є так. Edit. Виділяємо. І просто розсуваємо масштаб. Трошечки можна точніше це зробити. Ну, приблизно так. Може, недостатньо точно. О, оце, оце добре. Finish form. І так само внизу. Виділяємо. Тільки по ширині. Ідеально. Окей. Супер. Це те, що треба. Мені залишається скріпити ножки. Те, що я не хотів зробити відразу, я скетч включу. Ага, це не той скетч, мені цей скетч не поможе. Новий скетч покладу внутрі. І зроблю дві такі цікаві царги. Я їх маю обережно робити. Тут буде у мене шип-пас. Я зроблю їх ось тут. Дві таких царги. І виставлю їх на висоті на одній. Отак от проведу конструкторську лінію. І поставлю зависимость перпендикуляр. Це до цього. От так от. А, він вже там стоїть. Ну, супер. Вони мають, в принципі, рухатися синхронно, якщо їх потягну. Да, вони синхронно рухаються. Визначу їхні розміри. п'ятдесятки там будуть. Ой. Так. Finish sketch. І я вытаскиваю экструдом. Ці два. Опять происходит такий сбой, який мені дуже не, не подобається. При виділенні так. Дистанція до об'єкта. Сюди.
New body. Окей. Ну, зразу можна. До речі, до речі, тут може ногам заважати. О, я про це не подумав. Я про це не подумав, і я думаю, що тоді я подумаю зразу об цьому. Ага, я там прив'язав по висоті, да, от, от цієї штука, я її удалю. Edit Sketch. Я не хотів би, щоб там ногам щось мішало, тому я зробив лише дві. Прив'язалась, бачите? Відв'язуємо. Розпадається. Ну ладно, нехай буде прив'язано. То не є страшно, то не є критично. Так, ось так. Finish sketch. Всього дві. Нічого страшного, все буде в нормі. Все буде в порядку. Рухаємося далі. Отже, сьогоднішній урок добігає кінця. І ми зробили основне. Ми зробили конструкторську основу боковин, ми зробили царги і ми зробили сідалище. В наступних заняттях я вам покажу, що можна далі з цим робити, як це можна розрізати на компоненти для того, щоб збирати, як можна проєктувати з'єднання шип-паз і інші з'єднання для того, щоб це все не розсипалося. І я покажу, як класно можна текстурувати так, щоб це виглядало вау. Да? Тобто, то, що я представив на початку нашого заняття, як такі собі рендери, красиві рендери, це якби доступно для всіх, щоб побачити, як це робиться. І залюбки з вами поділюся цими знаннями. Приходьте на мої наступні заняття. До зустрічі!